Дуже, дуже красиве кольє, хотіла, не просто намисто, знаєте, а дійсно як кольє, тому що гранювання а, цього намиста нам дає, знову ж таки, таке усвідо-, розуміння того, що це не просто а, звичайне намисто, а дійсно виглядає як кольє, виглядає стильно, сучасно, завдяки своєму гранюванню. Це також агат. І е, те, що, про що ми сьогодні з вами про агат говорили, так, що він має дуже багато різного, різного забарвлення, не тільки чорне, звичайно, а і різні сму, і не тільки однотонні, і смугасті, і різної форми, так, дуже красиві, пейзажні агати, дуже багато усіляких різновидів. І от е, в нас намисто, намисто кольє, яке також має, подивіться, абсолютно різноплановий агат. І агати також бувають напівпрозорими, також тут, знаєте, повністю і, і, і смужечки є, і те, що він напівпрозорий, і кольорова гама від коричневої до чорної, дуже цікавий для тих, хто любить напівдорогоцінне каміння, як, а по факту це наша, знаєте, історія, історія нашої планети, то має бути просто супер задоволенням, красою цього намиста під код, під кодом триста сімнадцять. Вважається одним з найдавніших камінчиків, дівчата. І недаремно дійсно його вартість зростає, адже його залишається все менше і менше. Довжина цього намиста сорок п'ять сантиметрів. Застібочка в нас ось така, ми бачимо з вами карабінчик, так? І між намистинками бачимо, що є ось такі вузлики, тка-, вузлики тканеві для того, щоб не билися бусинки одна об одну. Мої хороші, дівчаточка, шістнадцять сантиметрів це в нас довжина, так, ага. То давайте поміряємо, тому що тут вони, до речі, трошечки навіть різної форми, деякі, от цей вибір мені дуже подобається. Дивіться, який класний в нас смугастик і ось ці круглі, бачите, кружечки на ньому, так, мені нагадують, знаєте, зруб дерева. Дуже фантазійний даний агат, дуже класно. Так, ширина камінчика, дивіться, двадцять сантиметрів. У нас трошки невірно вказано розмір, панове режисери, розмір каміння шістнадцять міліметрів. Ні, тому що, дивіться, довжина його двадцять шість, навіть двадцять сім сантиметрів, міліметрів, перепрошую.
Так, а ширина двадцять, тобто такий він масштабний. Дівчатка, і перш ніж я буду його приміряти з великим задоволенням для вас, я хочу, щоб ви також отримали зараз задоволення, тому що цей неймовірний казковий агат, абсолютно різний агат, ви бачите, тут він зустрічається різної, е, різного кольору, так, або прозорий, або, або напівпрозорий, або зовсім непрозорий, і абсолютно, ви бачите, незвичайних, е, не, не те, щоб форм, а малюнків. Так ось цей агат, ось це намисто буде коштувати для вас сьогодні дуже доступно. Панове режисери, пан Олекса, пані Анастасія, чекайте, це в нас кольє, це в нас намисто, шістсот сорок дев'ять гривень, це в нас знижка майже в три рази. Я не очікувала такого на агат. Ви точно впевнені, що вони помилилися, мої хороші? Ні? <laughs> Такий собі, знаєте, розпродаж агату. В нас, ви бачили, що браслет був, був дуже доступний, він, браслет у нас був сімсот з чимось. сімсот з чимось гривень, так? А тут намисто, намисто, і тут дійсно і більше за кількістю, я думаю, що і за вагою. Намисто дуже красиве. Мені дуже подобається форма, мені подобається форма бусинок. Я вам хочу сказати, до речі, я б собі взяла сюди подовжувач, того що а, ми, до речі, вам можемо надати також подовжувачі, не забувайте про це, я інколи забуваю вам про це казати, але е, наші постійні телеглядачі знають, що ми можемо дати вам і один, і два подовжувачі, скільки потрібно. Хоча, ну, воно не давить абсолютно, так, але під шиєю, досить крупне. І мені, так, мені хочеться навіть здалеку подивитися. <laughs> Якщо буду замовляти, мені каже Анастасія, подовжувач мені відправить. Добре, добре, дякую. Так, дивіться, і дуже класна форма даного намиста в плані того, що форма камінчиків, бачите, ось такі і не квадрати, такі трошечки ромбовидної форми, так, і ем, красунечки мої хороші, замовляйте, того що залишилося чотири. Я ж кажу, що з кожним днем він дорожчає, з кожним днем його стає все менше, а у нас не те, щоб з днем, у нас з кожною хвилинкою агату стає все менше і менше. Ми дуже стараємось, намагаємось для вас замовляти такі найкрасивіші примірники напівдорогоцінного каміння, так, але, звичайно, це стає все важче і важче. Крокуємо далі, скоро до вас повернуся.